А ти знав, що в 1997 році вперше в історії громадянин незалежної України полетів у космос? Ця подія стала символом того, що Україна здатна брати участь у світових наукових програмах. Перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк полетів на американському шатлі у складі міжнародного екіпажу. Це була наукова подорож. У ній він займався дослідженням, як у невагомості ростуть різні рослини. Ці експерименти мали з'ясувати, чи зможе людство вирощувати їжу прямо в самому космосі під час тривалих польотів до інших планет. За 16 днів експедиції його корабель здійснив 252 оберти навколо Землі та подолав понад 10 мільйонів кілометрів. А повернувшись додому, Каденюк став національним героєм і прикладом для нових поколінь українців. А ви б хотіли побачити Землю із космосу? Напишіть у коментарях. Та не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Попереду ще багато цікавого.